Мої вітання, друзі. Нарешті мені увімкнули світло. Ой, ні, не те. Нарешті розробники випустили перше відео про нового легендарного лорда. Одного з трьох. І це про ельфа. Не дуже полюбляю ельфів, але відоси класні. Я його вже подивився, тому давайте тепер разом подивимось. Трішки розібрався.
Youthful, ruthless, driven.
Anchors away, Sea Lord Aislinn sailing to war.
Ось він.
Aislinn is the ruthless fistifoot one, always preferred to strike first.
Vicious and stubborn, a tactician with few contemporaries and fewer friends, Aislinn's confidence is well earned, but will pride be his ruin?
Ну, поки виглядає епічно.
Ruthlessness is a trait the Asur seldom celebrate. Yet, balking at what must be done does not change its necessity. Sea Lord Aislinn, commander of Ulthuan's navy, will not hesitate.
Ну, ми це вже зрозуміли. Стільки хлопців перевалив.
Let the bureaucrats condemn his Norscan raids, let them send him deep into the sea of dread, they take his offerings all the same. Let them keep their bloodless hands, Aislinn is unafraid of reprimand. Tis the horizon and the black deep and the memory of the grave that chills his soul.
Aislinn is very good commander, able to buff up units around him while also excelling at hand-to-hand combat and dueling other enemy lords
Слухайте, ну це цікаво. Кажуть, що він і добре буде в ближньому бою воювати проти інших лордів, і буде бафати свої підрозділи. Виглядає, точніше звучить, як дуже сильно та потужно.
or heroes.
Мені це подобається. Що це? Я так розумію, це наш новий чаклун, чаклун туману, та його спели. Перший спел — це дебаф на швидкість. Мінус, мінус ноги будуть. Ну, таке собі.
He himself is also quite potent when fighting on
Не, не сильно полюбляю дебафи. А це його атрибути. Армор вісімдесят, швидкість доволі швидкий, слухайте, дев'яносто. Very fast. Дуже швидкий хлопець. Оце буде бігати, як коняка. М-м. Ну так, слухайте, чотириста п'ятдесят. Сила зброї.
the first lines, so always make sure that he is in the thick of battle.
Але я б не сказав, що він прям такий потужний.
Similar to his tabletop rules, Aislinn has the ability to buff up archers tremendously, especially at the start of the battle.
Посилювати лучників. Ну так, ми це бачили, здається.
Uh, he can also
І ще має таку абілку. Залізна рука капітана. Е, до бойового духу плюс сто. По арені два рази можемо з'юзати. Слухайте, це доволі класно. Але я не бачив, щоб ельфи якось тікали постійно. Мені здається, в них доволі гарний бойовий дух.
stop his allies from fleeing by utilizing his Iron Hand Captain ability.
Але це приємний бонус. Тим паче радіус, дивіться. Доволі гарний. Доволі гарний.
Bon voyage, Druchii scum! With the eastern colonies colonized and the immediate threat dealt with, we're free to choose our next path with Aislin's unique sea lanes.
Так, ми перемогли темний ковчег, і тепер нам є чотири опції. Ага, відкриваються такі портали.
Lustria,
Це унікальні портали для нашого легендарного лорда.
the Southlands, or Ulthuan.
Можемо через них телепортуватись.
Mm, talk of Dark Elf invasions has made Aislinn nervous.
Обрати шлях.
Could he be back? A voyage home to see the state of things may be in order.
І наскільки я зрозумів, вони не зникають. Бачите, ми телепортувалися, а портал залишився.
Ah, not the invasion we expected, but unacceptable all the same.
Ось тут кляті орки. Гобаси. Нищать Ултуан.
There we are, much better. All
І ось коли ми захопили, то в нас є така опція. Захопили поселення. Можемо подарувати комусь з легендарних лордів інших ельфів. Бачите, як е, аванпост зробити. Або зробити колонію. На що це впливає? Ось тут в нас нові ресурси. Ось вони. Загалом аванпост фармить, здається, ось цей ресурс. А колонія ось цей ресурс. Також у нас тут є наші ковчеги. Ну як ковчеги, наші кораблі. Але наші кораблі, вони як темні ковчеги у темних ельфів. Але, наскільки я зрозумів, вони набагато класні, кращі, потужніші. А загалом це як чорні ковчеги.
three, the only question left for Kenthel is one of governance. Aislin's primary concerns are that of military prowess, so when we capture a settlement, it's for the Asur, not personal glory.
Ну, ось можемо обрати одного з легендарних лордів.
We'll leave matters of state to the nerds, I mean, statesmen. As Altharion's already at war with the invaders, we'll entrust the province to him. Well, trust is a strong word.
Оу, субтитри.
He did lose it to begin with, so to ensure Asur domination, we'll leave an outpost in each settlement we capture.
Ну, ось бачите, різні ресурси.
But what to dedicate the outpost to?
Також вірність нам дається.
To answer that question, we need to consider Aislin's economy. Dragon ships are a costly endeavor, but worth their weight in dead Druchii.
Але так класно виглядають ці дракончі кораблі.
To keep them in tip-top fighting condition, we'll need dragon ship supplies.
Мені подобається.
There are a few ways to acquire this precious resource, but the key one is elven trade, which we'll earn through our outposts. On its own, elven trade is good for unlocking certain technologies, but if we want it to become dragon ship supplies, we need processing centers.
Ага, інший ресурс це, щоб отримати технології.
To that end, Aislinn can establish rare colonies to handle the important task of converting trade into supplies.
То, мабуть, ще щось.
But it all starts with an outpost, which almost brings us back to the decision at hand. Outposts, colonies, dragon
Наскільки я зрозумів, то колонії та аванпости вони обмежені, бачите? нуль з шести. Чи може це щось інше?
Aislin's key concerns.
Я не знаю.
Devoting an outpost to these pursuits grants us a
Ну, ось також саме про кораблі. Мабуть, все ж таки кількість вона обмежена. Ви бачите, у нас максимум може бути лише шість таких кораблів. У нас один є.
fourth vital resource, dedication.
І також це відкриває нам доступ до ще одного якогось ресурсу,
With enough dedication, we can unlock initiatives relating
за яким ми можемо купити покращення різні. Це на торгівлю.
to each discipline. These Range from new building chains to granting ourselves additional colony resource to adding new dragon ships
Це, а по герою, це для армії. Фізичний резист плюс п'ять відсотків. Усі, усю армію бафає.
to the Lord Pool and more. As we're expecting a Dark Elf incursion, we'll need more dragon ships.
Доволі потужно.
We've prioritized dedication in the eastern colonies and have already added a second dragon ship to our recruitment pool, so we'll focus southern Yvresse on income and elven trade. There's no point having dragon ships if we can't afford to run them. With that in mind, we'll get some delicious elven trade going and build a garrison to protect our interests whilst further afield. Like the mighty Skycutter, we're seldom in the same place for long, and it's not that I don't trust Eltharion to keep our outposts alive, but...
Ну, також можемо будувати цьому аванпосту будівлі різні. Типу, як гарнізон покращити їм.
Okay, I don't trust Eltharion. Anyway, speaking of Skycutters, be sure to fly over to our blog for a deeper dive into any of the mechanics, characters, and units introduced in this showcase. We'll liberate the rest of southern Yvresse, then head further north.
Поки що виглядає доволі цікаво.
If a Dark Elf invasion is to come, then Aislinn means to thwart it before it can reach Ulthuan's shores.
Така, знаєте, механіка на пів-орди. Мені подобаються такі механіки, бо це цікаво так грати.
He's out there too. Somewhere.
Бігаєш по мапі, за поселення не хвилюєшся.
And Aislinn means to find him.
Це дуже кайфово.
Ancestral Domination is Aislinn's unique faction mechanic. It combines unique occupation options alongside benefits that he can accumulate while providing settlements and protection towards other elven factions.
До речі, ця механіка чимось схожа на Карликів Хаосу.
Aislinn gifts settlements to other factions as he has no desire to control settlements of his own, or at least not completely.
Так, в них теж є аванпости та ще щось забув, заводи.
His occupation choices are either gift to a high elven faction or
Але тут тобі не треба хвилювати, що м, твоє поселення захоплять і ти м, похериш свою економіку, економіку, так сказати. Тут, я думаю, не сильно воно буде впливати.
keep for himself as a colony, but the colonies are limited.
Ну, це не катастрофічно буде, ось що я маю на увазі.
These colonies use elven trade for the production of the dragonship supplies, and that elven trade is accumulated from the gifted settlement outposts that surround the colony. He needs to prioritize between the settlements and outposts to get
Ну і так, бачите, треба розставити пріоритети між аванпостами та колоніями. Все як у Карликів Хаосу. Мені, до речі, дуже подобається ця їхня механіка Карликів Хаосу з поселеннями. Вона доволі класна.
the maximum output of one or the other resource depending on his current needs.
Тому я думаю, мені це теж зайде.
With each settlement he gifts to a single faction, he gains higher and higher bonuses from that faction.
Ага, також якщо ми даруємо поселення комусь з лордів, то отримаємо ще додаткові бонуси.
Although that could be beneficial, it will still focus him into that single direction. He, however, can still choose to spread these gifts towards other
Зараз там це покажуть. Ага, ось бачите. Але Ряй дає нам ось такі бонуси.
factions and get
Передове розміщування. Також можемо спокійно бігати по лісам.
more benefits in a variety of category rather than a single one. While
Так, що нам дає цей король драконів? Е, ранг для е, найму драконів. Плюс шість. Усі армії. Ну це супер кайфово. Імрік.
Aislinn doesn't particularly like anyone outside of the High Elves themselves, he has a particular grudge Lokhir Fellheart.
Це дуже потужні бонуси.
Oi, Lokhir! Aiston knows you're here somewhere, you octopus-faced fish.
Також якась ворожнеча з Локхіром. Ну, воно і зрозуміло чому.
<clears throat> Excuse me. Nagarythe's been destroyed, and Karond Kar, Lokhir's birthright, is being held by Clark Arund.
Має бути лише один король морів. І це точно не має бути Локхір.
Aisling can only assume the so-called Kraken Lord has stunk away to the nearby hovels. Still, the Dark Elf threat
Слухайте, а ці ресурси доволі швидко е, фармляться. десять тисяч. І це тридцять перший хід.
to Ulthuan security cannot be abided.
Розробники обрали цей ресурс в пріоритет. Тому, мабуть, треба так і грати. Вже три корабля мають на тридцять перший хід. Що ще? Ну, золота не так багацько. Цього ресурсу теж.
We'll thaw the Sea of Chill with righteous Asur fury if we must, and yes, I'm well aware of the irony. Uh, vengeance aside, an island is only as secure as its fleet, and as commander of the Phoenix King's
Ну, ось, бачите, як, як чисто як ковчег. Він тут і має абілки, так би мовити, які ми можемо використовувати в битві.
Navy, Aiston employs only the finest of Asur vessels.
Все те ж саме.
Our dragon ship, the Kalendrian, is a castle unto itself, a vast, floating fortress designed to endure months at sea. Upgrading such an ancient and powerful vessel is a labor of love. Here, our dragon ship supplies are needed most. Every militia deck, every mess hall, every lookout mast relies on dragon ship supplies. Built correctly, and the Kalendrian will cater to our every need, but to unlock its full potential, we'll want to be investing our dedication into unlocking all of its building chain options.
Ну, або, можливо, більше схоже на кораблі піратів.
Ultimately, we'll need a dragon ship citadel and the strongest soldiers Ulthuan can offer to bring Fellheart to his knees.
Щось з цієї опери.
But the sea is as patient as it is violent, and we are its avatar. Of course, Aislin's not so single-minded as to ignore other threats to Asur kind, and he knows the Admiral of the Black Ark Tower of Blessed Dread could be anywhere, which is why we've separated our fleet. Inrian the Vengeful braves the Straits of Chaos, fighting back the Norscan savages. Likewise, if the Kraken Lord makes a play for Ulthuan, the island's lack of military cohesion will be its undoing.
О, ні, тільки не Норск, вони гарні хлопці. Нащо їх знищувати?
In preparation, we've dispatched Rodir the Brave to join noble Kathik's heroic efforts to repel She Who Thirsts. Like Aisling and Inrian, Rodir commands one of a maximum of five dragon ships,
Так, це все той же тридцять перший хід. Ага, також у нас буде... Як це назвати? Новий марш, нове... Забув, як це називається. Новий режим.
and will use the mighty vessel's unique mislanding stance, allowing him to move directly inland, getting into position for
І дивіться, що він робить. Це просто імба якась. Корабель стояв ось тут, наші хлопці були. Але ми перестрибнули аж сюди. З моря. Ну це просто щось неймовірне.
Like Aisling and Inrian, Rodir commands one of a maximum of five dragon ships and will use the mighty vessel's unique mislanding stance, allowing him to move directly inland, getting into position for swift naval strikes.
Це чисто імба, дивіться, де ми стоїмо. Це жесть. Ще й швидкість нам буде давати.
It doesn't hurt that such a positioning gives us eyes on the Scourge of Khaine.
Ну це дуже багато. Такий рейндж з моря стрибнути.
If Fellheart seeks that vile power, we'll know.
Це вау.
Naggarond, Clar Karond, Har Ganeth, we burnt them all, and found no signs of the slippery squid. We've nothing to show for our efforts except an emboldened Gorequeen, a heavy deficit, and a dwindling reputation at court.
М, Пройшло двадцять один, двадцять ходів десь. І у нас вже купа золота, сто тисяч.
Though
Я так розумію, це його ще одна унікальна механіка. Або це і вона і є.
it's worth clarifying, Aiston does not care for politics.
Ось ця. Де ми можемо назначати ельфів.
Let the nerds, I mean statesmen, fight over their patronage seats.
Також бачимо якісь тіри.
Let them influence their way into positions of power. Let them consolidate their strength when the moment is right. Let them suffer the consequences when it
Бачите? І можемо за вірність плюс сто всього-навсього покращити і отримувати доволі потужні бонуси. Плюс два, так це до Фені... короля Феніксу. Armor плюс двадцять, коли воюємо на морі. Плюс двадцять армору, це дуже сильно. І range плюс десять відсотків для лотернської морської варти. І так доволі класний підрозділ. Плюс десять відсотків до рейнджу.
blows up in their faces. Aiston has no stomach for it. Let the snake scheme.
І це лише один, я так розумію, лорд.
He has an invasion to thwart.
Такий бонус дає. Інші будуть давати інші бонуси.
Speaking of, the search must be expanded. We'll voyage Aiston to the bleak sea where Druchii are known to dwell, refocus Rodir on the scourge of Khaine, and sic Inrian on Hag Grief.
Поки що виглядає як дуже сильний лорд. Але штучний інтелект, мабуть, буде смоктати за нього. Бо він не зможе це все нормально юзати, на жаль.
The dragon ships are very important for the High Elves as they provide them with a bunch of different buffs that not only help out in campaign and help them traverse the seas, but they can also help out in battle by providing fire support, doing real damage.
Так, просто віддаєш, знаєте, ще трохи схожий на Накая. Це щось такий мікс. Накая дуже класна механіка цієї орди. Ну і ось наш корабель. Драконячий. На жаль, нам не показали, як воно розвалює. Так, це наш новий лорд. Так, лорд. М-м, бонус проти великих — це добре. Armor, щит є. Щит — це теж добре. Ну, лорд як лорд. Цікаво на його навички подивитись. Ось ці океанічні штуки. Дивіться, armor взагалі нульовий. Але там потім далі буде ще велика одна штука. І там скажуть, що він буде мати дуже потужний резист до саме фізичний. Я думаю, що ось ця штука, бачите, ось ця нова така, я такої раніше не бачив, що ось саме вона буде давати доволі сильний резист до м, фізичних атак. Але там ще також скажуть, що магічні атаки будуть просто розвалювати. Мабуть, ось новий атрибут такий.
Це доволі класно, що, мабуть, ви можете спокійно будь-кого розвалити.
Mistlanding stance helps Aislinn to jump directly to a settlement or a lord deeply inland and allows for swift attacks of unsuspecting foes.
Ну, і знову цю механіку показують. Ну, це дуже сильно.
Though they don't like his methods, the elves don't hesitate to call on Aislinn when they need him.
Did you not now, Tyrion? I'm closing in. It's only a matter of time until you're <clears throat> ours, Lokir, you big, stupid shellfish. Okay, yes, our armies are worse for wear, and yes, we're a teensy weensy bit in debt, but you can't put a price on security, apart from three thousand gold a turn.
Цікаво, що нам дадуть, коли ми переможемо Локхіра? Яку унікальну м- рису?
But it's fine, because we're close, and I'm closing in, and it's gonna be fine. It's fine.
Ні. Спойлер, все буде погано.
Not fine, but we can win.
Але я не розумію, як цю битву вони б могли програти. Бо там зараз буде поразка.
That's not
Типу, що тут такого потужного? У них мало арбалетчиків, багато лучників. Ну, не знаю, навіщо так багато піхоти хлопець набрав. Але тут мала бути перемога, ні?
fine, but we can win. The Druchii are scum, and they're no match for Ulthuan's finest. If only that were true.
Ну, можливо, це зробили навмисно заради інтриги.
Endless conflict has taken its toll on even the strongest of our soldiers, and though they fight admirably, they embrace the Syrian on their passage to the Isle of the Dead.
Так, ось наші нові хлопці. Ну, зазвичай, звичайні такі хлопчики для биття. Є армор, є щит, це, думаю, найголовніше, що тут є. У них так чисто м'ясо. Мах не цікаво. Нам головне його абілки. А це чисто так супорт. Також цікаво, що тут я помітив. Ось нам не показують, ага, сімнадцятий ранг. І бачите, він поранений, він не вбитий, цей адмірал драконячого корабля. Тобто його вбити не можна, що доволі класно. Поразка.
I knew role-playing would hurt. Okay, disaster. There's a chance, a small one, that our enthusiastic search for Lokhir Fellheart may have been a touch foolhardy. Maybe even pernicious. Fellheart's not here. I know that, you know that.
Угу.
And now Aislin's starting to understand that too. Guided by vengeance, we spread our forces too thin, pushed them too far, and paid the price. On the bright side, we're no longer hemorrhaging gold, but we've still got a choice to make. Abandon Ulthuan, sail the world chasing the ghost of a Druchii who did us wrong, or do our duty and rally to protect our homeland.
Що там Тіріон дає? Золото дає. Та ще одного лорда можемо наняти.
The High Elf technology tree has been rebuilt from the ground up.
Так, переробили дерево технологій.
We've split the tech into groups alongside a special unique group for
Це воно зрозуміло. Це всім так переробляють. Також наш лорд отримає свою унікальну гілку технології.
Aislinn that boosts his seafaring units.
Що класно.
We've heard your feedback and we've added us of the Lord's recruitment, and we've adjusted their traits and benefits to be higher suited for the dynamic gameplay that the elves produce.
Також переробили лордів, а саме їхні риси. Бо раніше там були трохи такі, знаєте, дивні риси, які взагалі не потрібні.
We've taken a good look over all High Elf Lords, but with a higher focus on Tyrion and Teclis.
Ну, також основна увага була до Текліса та Тіріона.
The rest have received victory condition changes, some mission adjustments, and some starting position changes.
Інші отримали нові локації стартові та трохи там квести змінили і все таке. Також ритуали збалансували. І наш лорд легендарний отримає свій унікальний ритуал, ось він. Доволі класно, дає Unbreakable нашим м деяким підрозділам. Швидкість плюс двадцять відсотків, коли воюємо на морі, що доволі класно. М ефект заморозки для наших цих елементалей. Та атрибут від е, ідеальна бадьорість. Так розумію, для нашого
We've gone through the rites and done a balance pass over their cooldowns and benefits they provide.
нового такого здоровенного юніта.
But that doesn't stop there. Sea Lord Aislinn receives a unique rite in the form of the Invocation of Mathlann.
Забув, як його звати. Для жаби нашої.
Right, we have the men, we have the will. All we need now is the gods. As Mathlan's herald, we call upon the King of Storm and Sea, invoking his right and using his wrath to do what we should have done from the start.
Загалом доволі сильний ритуал. Ну що, і зверніть увагу, що два корабля воюють зараз.
What we should have done from the start is charge headlong into an army of zombie pirates.
І ось і наші бонуси від цих кораблів. Від одного присутні та від іншого. Тобто вони стакаються, так би мовити. Гадаю, ці гарпуни, вони будуть просто потужні. І ними можна буде розвалити, ну, усіх. Наскільки я розумію, якщо буде три корабля воювати, то їх буде аж дев'ять.
Ah, but we're the Asur, and flanking is what we do best.
Ну, шкода не показують шкоду від гарпунів.
Unleash the Sky Cutters.
Ну, як, як саме вони впливають, атакують.
Lothern Skycutters are flying chariots that can be one of two variants. The archers are extremely
Так, це хто? Ага, це наші лучники на цих орлах. Доволі потужні, і ще мають магічні атаки, що просто чудово. Range непогано, range, мабуть, не сильно важливий, бо вони літають.
good at skirmishing, while the bolt thrower provides basically very mobile flying
Але доволі класні хлопці. Ну і з балістою. Є розколючі атаки, що дуже класно, як для балісти. Та бонус проти великих. І дуже далекий range.
artillery.
From the elegant subtlety of a flying artillery to a giant, watery dragon tube.
Ну як дуже гарний, гарний range.
Sea Elemental
Також морські елементали, бачите, в нього теж нуль армору.
is huge single entity
І також є ось ця штука.
monstrosity that is extremely durable when it comes to physical attacks, but is vulnerable to magic.
Новий атрибут. Бачите, але дуже вразливий до магії.
Dreadfleet, more like Dead Fleet.
Це класно, бо деякі фракції мають таку собі магію.
Oh, Dark Elves! Watch as Caradryan makes them dead elves.
Їх можна буде замо- замочити лише цими елементалами.
Caradryan is the captain of the Phoenix Guard. He excels at bringing down monstrous units.
In one versus one combat, and when mounted on his Phoenix Ashtari, he can be extremely dangerous.
Це, так розумію, наш легендарний
Dead or not, the Druchii are persistent buggers.
герой.
Perhaps the Merwyrm's stomach will calm them down.
Ну, це виглядає просто кайфово.
The Merwyrm is one of the strongest monsters that we have ever created, so it is extremely good
Це жаба. І кажуть, що це один з найсильніших монстрів, яких додавали в гру. Ну і в нього дійсно дуже сильна атака. І тут ще казали, що в нього є отруйні атаки, там далі скажуть. Але щось я не бачу тут такого. Також він буде мати регенерацію, що чудово.
at disrupting enemy infantry. It can fight other monsters as well by utilizing its poisoned attacks. It is the ultimate apex hunter.
Але ми не бачили атрибут отрути. Доволі швидка перемога. Ну що, щось такий ельф, я так розумію, це закінчення, так.
From the bleak sea to the great ocean, Ulthuan's enemies are beaten back.
Мені подобається, подобається.
Fragile alliances still need nurturing to secure lasting peace, but that's not our duty.
Я думаю, це мій буде найулюбленіший ельф. Чисто через його механіку кампанії, бо він буде постійно в русі.
No.
Стрибати туди-сюди, не триматись за поселення, бігати всіх знищувати. Мені така подобається, такий геймплей. Завжди його полюб... полюбляв.
We travel to the Sea of Squirrels, where a long voyage
Тому мені подобається цей лорд. Я думаю, за нього буде дуже цікаво грати.
promises fresh adventure, new lands, and old rivalries.
Ось що я думаю.
Duty, wile, and obstinacy. These are the traits that make Sea Lord Aislinn a formidable foe, but also a contentious ally. Will his tenacity be his undoing? Or will you spread Asur domination across the world?
Ну, наскільки я зрозумів, його основна місія буде це знищити Асурію.
Lots to comment.
Це ж темні, темні ельфи, правильно? Ну, темних ельфів. Бо можу помилятись, трохи прихворів у мене. Думки плутаються. Що ж, друзі, ось такий відосик. Мені дуже сподобався е, цей лорд. І сам відосик доволі класний, доволі цікаво змонтований. Прям насолоджувався, коли вдруге його передивлявся. Всім дякую за перегляд та до зустрічі. Піду швиденько монтувати відео, бо, можливо, знову світло вимкнуть.